Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги шкіряну куртку. Ця чоловіча шкіряна куртка створена для того, щоб зігріти вас у зимові місяці, а також виглядати стильно. Вона виготовлена з поліуретанової шкіри та має комір стійку, що надає їй сучасного та витонченого вигляду. Куртка також має м'яку та теплу флісову підкладку, яка забезпечує ізоляцію від холоду. Приталений крій куртки надає їй елегантний вигляд та робить її ідеальною для одягання поверх іншого одягу. Вона доступна в розмірах до 4XL та підійде чоловікам будь-якої статури. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу повсякденну куртку з капюшоном. Вона виготовлена з високоякісної бавовни та поліестру і не лише комфортна, а й стильна. Капюшон можна повністю застібнути за допомогою блискавки, що забезпечує додатковий захист від холоду та вітру. На передній частині куртки нанесено стильний абстрактний принт. Вона чудово поєднується з джинсами та штанами, що дає змогу створити різні образи. Пропонуємо до вашої уваги осінню чоловічу куртку. Це стильна та практична річ, яка стане незамінною у вашому гардеробі в холодну пору року. Куртка виконана з високоякісних матеріалів, які забезпечують надійний захист від вітру та дощу. Вона має класичний крій, який можна поєднувати з різними стилями одягу, від спортивного до ділового. Додатковою перевагою є можливість машинного прання, що полегшує догляд за курткою. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає практичність та стиль в одязі. Вона гарантує комфорт та захист у будь-яких погодних умовах. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу куртку. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, який забезпечує комфорт під час носіння, легкість у догляді за виробом та довговічність. Представлена у кількох кольорах та розмірах. Куртка має стильний дизайн та відмінний крій, що підкреслить мужність та стиль свого власника.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічу куртку. Вона має стильний дизайн, відмінний крій, а регульований капюшон захистить вас від опадів та холоду. Представлена у кількох кольорах та розмірах. Купуючи цю куртку, ви отримуєте відмінну якість та стильний дизайн за доступною ціною. Вона стане надійним та стильним елементом гардеробу, який прослужить довгі роки. Пропонуємо до вашої уваги шкіряну куртку. Ця чоловіча шкіряна куртка створена для того, щоб зігріти вас у зимові місяці, а також виглядати стильно. Вона виготовлена з екошкіри та має комір стійку, що надає їй сучасного та витонченого вигляду. Куртка також має м'яку та теплу флісову підкладку, яка забезпечує ізоляцію від холоду. Куртка також має кілька кишень, включаючи дві нагрудні кишені та дві бічні кишені, які забезпечують достатньо місця для зберігання дрібниць. Пропонуємо до вашої уваги військову тактичну куртку. Це стильний і практичний вибір для тих, хто цінує комфорт та функціональність. Велика кількість кишень на куртці допоможуть вам зберігати усі необхідні речі. Вона також захищає від вітру та дощу завдяки своїй водовідштовхувальній поверхні. Куртка також має регульований капюшон та рукава, щоб забезпечити максимальний комфорт за будь-яких погодних умов. Військова тактична куртка – це прекрасний вибір для тих, хто шукає стильний та функціональний одяг для повсякденного носіння, походів, риболовлі, полювання, туризму та інших активностей на свіжому повітрі. Вона буде надійним союзником у будь-яких умовах і матиме чудовий вигляд у будь-якій ситуації.